Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І ось минуло 2 тижні після наших посівів 1 березня тютюну. Сьогодні на календарі 14 березня, і ми будемо сіяти знову тютюн. Сьогодні будемо сіяти символ 4, Virginia Gold, Spectre. І є у нас насіння дюбиків з двох різних місць. Дюбик 1 і дюбик 2, це ми так собі їх назвали. Ось в таку ємність з дренажними отворами ми насипаємо ґрунт. Ну і попередньо підпишемо, де у нас що буде рости. Робимо такі доріжки, луночки. Добре проливаємо тепер це водою. Ми проливаємо дощовою водою. Так, першою посіємо Virginia Gold. Присипаємо насіння в нашу сівалочку. Сіємо поверхневим способом. Розтрушуємо насіння. Насіння дуже дрібне, видно, як воно потім зійде. Так само тепер посіємо символ 4. Ну і сіємо дюбик. Тепер збризкаємо, у нас тут розчин Магнікура Energy, щоб запобігти чорній ніжці, там, захворюванням. Профілактика, так сказати. І накриваємо тепер це під плівку, робимо парничок. І сходити залишимо ось тут на столі під лампами. В цей менший лоток посіємо решту тютюну. Там у нас другий дюбик і спектр тут будуть рости. Ну, весь тютюн посіяний. І якраз минуло 10 днів після попередньої обробки магнікуром. Робимо повторну обробку. Також побризгаємо перець, баклажани. Теж це буде для них повторна обробка. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.